Безкоштовні денні табори організовують для дітей благодійний фонд «Карітас» Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Працюватиме табір у кількох містах. У Коломиї його проведуть з сімнадцятого до двадцять першого липня. Вже більш як півроку в благодійному фонді «Карітас» Коломийської єпархії функціонує проєкт «Освіта не може чекати». Це спільна ініціатива «Карітасу Україна» та ЮНІСЕФ. Тепер в його межах для діток від двох до восьми років організовують безкоштовні денні табори, розповідає керівниця департаменту дітей та сімей місцевого «Карітасу» Наталія Григорчук.
Це безкоштовний табір, і це буде п'ять днів з понеділка по п'ятницю, де діти, батьки можуть зранку привезти дітей. Діти будуть мати можливість побути в оточенні однолітків, аніматорів, цікаві програмі, а батьки потім забирають десь приблизно в обід їх додому. Діти будуть мати можливість пограти цікаві ігри, майстер-класи, провести активно і гарно час.
Табір вже розпочав свою роботу у Косові та Снятині. Наступні міста проведення – Яремче та Коломия з сімнадцятого до двадцять першого липня. Кількість місць у Коломиї обмежена – двадцять п'ять діток.
В місті Коломиї так само є при кафедральному соборі у нас є центр, де так само будуть проводити табори, тому ми радо запрошуємо.
А з двадцять четвертого до двадцять восьмого липня табори працюватимуть у Тлумачі та Верховині. Усі деталі можна дізнатись, зателефонувавши нуль дев'яносто три шістсот тридцять вісім нуль нуль тридцять.